Над святим Лукою, що сидить на Палаці мистецтв, сьогодні з'явився золотий німб. Його встановили львівські художники. Тут, на вулиці Коперника, протягом кількох днів вони мали мистецький пленер. Німб над святим Лукою був ще у проекті авторів Кривавича, Посікіри та Яремчука. Але гроші на встановлення знайшли лише нині. Саме йому, євангелисту Луці, покровителю усіх художників, присвятили спілчанський пленер. Понад двадцять львівських художників малювали вулицю Коперника. Кажуть, вона неймовірно мистецька, бо на ній діє дев'ять музеїв, п'ять палаців. Тут молився Маркіян Шашкевич. Народився Захер фон Мазох, гостював Джакомо Казанова. Усі ці місця привабили сучасних митців. Їхні творчі пошуки вилилися у виставку у спілці художників. На полотнах, як на екскурсії, можна блукати вулицею Коперника.
Коли провелися пленер, тоді починаєш дивитися, приглядатися ще більше до тої вулиці. І вона все краще і краще. І кожен куточок є цікавий, особливо тому, що попалося на осінь, починається листя жовте, і колір пішов. І це дуже приємно. І дивлюся, що там того куточка не бачив, того куточка не бачив.
А ще тішаться митці, нарешті влаштували пленер не десь далеко, а у рідному місті.
Пленери відбуваються по е, золочівських замках. І люди звітам з Донецька, з Харкова, з Одеси, їх звітам возять до Львова на день-два, щоб вони помалювали Львів, а ми тут мешкаємо і, і отак от ми нехтуємо такою красотою. Вони приїжджають, то донецькі взагалі там валідол потім пили, як пройшлися по, по місту, казали, ми не думали, що тут така краса.
Хтось демонструє свої пейзажі і архітектуру вулиці, а хтось – дружні шаржі людей, які бувають у цьому кварталі. Пленер на Коперника – це лише початок, обіцяють художники.
Думаю, що продовжувати будемо, іти будемо, напевно, за сонцем або за годинниковою стрілкою і будемо розвивати тему Городоцької, це дуже цікава вулиця, потім наступної Чорновола, яка також має сучасна. І так можна обійти Львів.
А наразі на виставці влаштовуватимуть аукціон. Із зібраних грошей оплатять друк наукової книжки про вулицю Коперника. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.